Друзі, всім привіт! АТБ, знижки, тортики, морозиво, овочі, крупи. Запрошую до перегляду. Лимони 85,95 за кілограм. Банани 59,95. Банани по акції 44,95. Апельсини перший гатунок 79,95. Манго 13,50 за 100 грам. Ківі 16 гривень за 100 грам. Яблука Голден 42,95. Яблука екстра фасоване 4 штуки 47,90. Яблука раннє 35,95. По акції диня узбекська 69,95. Мандарин Мурко 10,40 за 100 грам. По акції грейпфрути 69,95. Авокадо Хаус Ready to Eat 2 штуки 79,90. Авокадо Хас 22 гривні за 100 грам. Авокадо перший гатунок 21 гривня за 100 грам. Груші 69,95 за кілограм. Яблука Гала 35,95. Кавун 13,95 за кілограм. Кавун безнасінний 49,95. Перець солодкий зелений 39,95. Салат листовий у горшику 39,60. Перець солодкий червоний 11,55 за 100 грам. Перець салатний 44,39. Баклажани 28,65. Огірки 38,89. По акції часник 12,59 за 100 грам. Цибуля червона Марс 22,95. Цибуля біла стерлінг 20,95. Цибуля ріпчаста 11,89. По акції томати ґрунтові 24,89 за кілограм. Томати теплічні 64,89. По акції томат черрі 250 грам 52,90. Томати рожеві 78,89. Баклажани різнокольорові 39,95. Корінь імбіру 15,99 за 100 грам. Капуста пекінська 43,59 за кілограм. Капуста 11,89.
По знижці картопля перший гатунок 11,95 за кілограм. Картопля 15,95. Буряк 8,95. Гарбуз Хоккайдо 39,95. По акції гарбуз батернат 23,95. Морква мита 16,89. Морква 10,89. Виноград кишмиш 85,95. Виноград рожевий 12,50. Інжир по акції 33,50 за 100 грам. Лохина фасована 250 грам 125,90. По знижці персики 85,95. Персик інжирний 14 гривень за 100 грам. Слива 35,95. Гриби печериці 14,90. Гриби печериці фасовані полкілограма 84,50. Гриби печериці королівські 350 грам 71,90. Томати чері, розумний вибір 58,50. По акції капуста квашена журавлиною 44,40. Огірки малосольні Food Store 1 кг 98,90. Морська капуста розумний вибір 66,90. Морська капуста маринована своя лінія 37,80. Салат чука з морських водоростей 78,60. Буряк столовий варений 52,90. Морква розумний вибір по-корейськи 51,30. Морква по-корейськи 64,90. Перець гострий 49,95 за кілограм. Салат айсберг 11,99 за 100 грам. Капуста цвітна 53,89 за кілограм. Суміш салатного листя італійська 44,90. Мікс салат, вітамінний коктейль 51,90.
Петрушка пучок 8,80. Кріп 29,70. Мікс зелені кріп, петрушка 26,40. Цибуля зелена 100 грам 37,90. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 34,90. Суміш кокос манго, мигдаль 68,60. Фруктові чіпси, апельсин чіпс, яблучні чіпси 49,20. Манго сушене джока 100 грам 69,60. Ананас кільце натуральне 70 грам 46,90. Ядро мигдалю сушене 44,90. Асорті фруктово-горіхове своя лінія 48,90. Виноград кишмиш сушений своя лінія 34,90. Чорнослів сушений без кісточки 63,90. Ядра бобів арахісу смажені, розумний вибір 27,70. Виноград сушений кишмиш золотистий 30,50. Ядра насіння соняшника обсмажені, своя лінія 17,50. Ядро насіння соняшника не смажене, розумний вибір 27,90. Арахіс смажений у шкарлупі, розумний вибір 34,90. По акції борошно пшеничне, цільнозернове 54,40. Дріжджі сухі, своя лінія, вищий гатунок 21,90. Розпущувач тіста 2,90. Кислота лимонна, харчова, розумний вибір 12,50. Цукор ванільний мрія гривна 60. Пудра цукрова 12,40. Желатин своя лінія, швидко розчинна 11,90. Соус териякі з кунжутом та імбіром в асортименті 36,50. Суміш зелені, цибуля зелена кріп 7,90. Приправа торчин 10 овочів універсальна 76,30 250 грам. Приправа хмелі сунелі чемпіон 9,40.
Коріандр мелений, своя лінія 7,90. Приправа мелена, суміш перців, своя лінія 19,40. Суміш перців, приправка 24,60. Приправа 12 овочів універсальна гранульована, своя лінія 11,90. По акції цукор пісок фасований 1 кг 29,90. Сіль морська харчова, помел номер 1 21,60. Пряники своя лінія зі смаком абрикосу, зі смаком вишні 300 грам 26,50. Пряники заварні, молочні, своя лінія 27,90. Печиво матусина затяжне яріч 23,40. Печиво конті Артемон глазуроване 63,30. Крекер яріч зі смаком сиру чеддер 25,80. Крекер ніжний, своя лінія 35,90. Печиво Орео з какао 38,40. По акції торт вафельний полюс, смак фундука, згущеного молока 16,40. Зефір Клім глазурований з печивом, Шалімар 10,10. Вафельні коржі день у день для торту 26,30. По акції чай зелений асорті смаків, своя лінія з ярликом 43,90. Чай чорний батік, байховий цейлонський дрібний 41,70. Чай чорний батік гранульований цейлонський 44,90 110 грам. Чай чорний алаказай байховий листовий 94,40. Чай чорний Азер чай 100 грам 79,60. Чай чорний Мономах, шипшина пелюстки квітів 50,80. Чай чорний Мономах, Кенія листовий 47,90. Чай чорний розумний вибір з бергамотом, байховий фасований 22,90. Чай чорний Мономах, цейлонський дрібний 28,50. Суміш чорного та зеленого 32,30.
Чай зелений ловаре китайський дрібний з ярликом 52,90. Чай Тео Моментс 4 смаки 56,90. Чай чорний Тео Моментс Forest Fruit, Tropical Fruit 42,20. Чай Тео Моментс Альпійський лук, трав'яний чай 43,20. Чай квітковий каркаде розумний вибір 30,30. Кава Карт Нуар розчинна 140 грам 259,90. Кава Якобс Монарх 20 грам 51,90. Кава Винапі Еліт Цикорій 45,20. Кава Нескафе Голд розчинна 50 грам 98,90. Кава чорна карта розчинна 120 грам 176,90. Кава мелена Делюкс 355,90. Кава Делюкс мелена натуральна 250 грам 189,90. Кава мелена Карт Нуар Еспресо 214,90. Кава в зернах Делюкс 500 грам 375,90. Кава в зернах Делюкс 1 кг 726 гривень. Кава в зернах Італіана Еспресо 629,90. По акції йогурт Мілупа з біфідобактеріями, малина, полуниця, банан, банан суниця в асортименті 20,30. Сирок збитий чудо, лісова ягода в асортименті, полуниця, вишня, яблука, груша 21,20. Біфіда йогурт Активія, ягода злаки, манго персик злаки 23,20. Йогурт Галичина Карпатський персик, вишня 13,40. Йогурт Дольче, стакан, полуниця, манго в асортименті. Полуниця, банан, чорниця, яблука 29,50. По акції торт бісквітний вельвет, своя лінія 83,90. По знижці торт насолода зі смаком манго 179,90. Торт своя лінія тандем бісквітна, желейний 230,50.
Торт Наполеон лисковий своя лінія полкілограма 130,90. Торт грильяж з арахісом 253,90. Рулет персик бісквітний своя лінія 77,90. Тістечка заварні своя лінія з кремом 70,90. Тістечка медове в глазурі 350 грам 126,90. Знижка 50% морозива ласунка, стакан великан з какао та вареним згущеним молоком 17,50. Морозива ласунка з підварками абрикосова та вишнева начинка 17,50. Морозиво лімон, смак попкорну та частинки попкорну 20,30. Морозиво плодове ягідне своя лінія 8,70. Морозива ласунка пломбір айс кейк, смак ванілі та з какао 29,40. Морозиво ласка, наповнювач лимон, смак кавун спеції 17,50. Морозиво ескімо 3 ведмеді, смак пітахай 26,50. Морозиво рудь, заморожений лід, смак диня лайм ескімо 27,50. Морозиво плодово-ягідне ескімо в кондитерській глазурі своя лінія 11,40. Морозиво каштан в кондитерській глазурі розумний вибір 9,60. Морозиво ласунка, великан пломбір ескімо 24,50. Морозиво ескімо ласка гранді, наповнювач кокос 17,50. Морозиво ласунка стоп наркотик, ескімо крем-брюле 20,50. По акції морозиво рудь Імперіум, смак ожина лохина, ріжок, смак 3 шоколада 41,40. Морозиво київський пломбір ріжок 49,30. Морозиво київський пломбір з варенням із лохини 51,90. Морозиво Рудь ескімос пломбір безлактозне 21,90. Знижка 50% на морозиво магнат, сорбет, смак манго, апельсин, лісовий горіх полкілограма 92,90. Бажаю всім добра, миру, домашнього затишку та родинного тепла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.